Доброго дня, 11 клас. Продовжуємо розв'язувати фізику разом. Сьогодні тема уроку у нас розв'язування задач на тему механічні хвилі, довжина хвилі, період, частота і тому подібне. Поїхали. Перш за все, давайте ми запишемо формули, якими ми будемо оперувати сьогодні на уроці. Отже, маємо формулу для періоду коливань, для частоти коливань, циклічну частоту коливань, яка виражається через ню і через t. Маємо фазу коливань, яка виражена через омегу, через ню і через період. Так? І маємо формулу для довжини хвилі, виражену через період і через частоту. Завдання 5.1. На рисунку зображено поперечну хвилю, що поширюється вздовж натягнутої струни ліворуч. Ліворуч. Познач на рисунку напрямок швидкості кожної з позначених точок у даний момент часу. Отже, хвиля у нас в цілому поширюється у цьому напрямку, тобто ліворуч, напрям поширення хвилі. Ми розуміємо з вами, що коли це хвиля поперечна, як нам показали, то в цьому разі у нас частинки будуть рухатися лише ось таким чином, тобто в поперечному перерізі до поширення, а інакше, можна ще сказати, у перпендикулярній площині до напрямку поширення хвилі. Отож, в точці А у нас точка буде рухатися сюди, в точці Б точка буде рухатися сюди, тобто вгору, в точці В вниз, в точці Г вгору, в точці Д зависла, так? Тому що проходить положення рівноваги. 5.4. Поверхнею озера поширюється хвиля. Розглянь графік залежності зміщення точки хвилі Х від відстані до джерела та графік залежності зміщення точки хвилі від часу. Визнач швидкість поширення хвилі. Як ти думаєш, навіщо нам дається в цьому разі дві криві, два графіки? Навіщо? Для чого нам це? Зверни увагу, тут зміщення і тут зміщення. Тут якась відстань, а саме відстань до джерела, а тут у нас час. Отже, для чого потрібен у нас перший графік? Мабуть, для того, щоб виміряти щось по ньому в метрах. А що ми в ньому в метрах можемо виміряти? Довжину хвилі. Отож, довжина хвилі у нас між нашими горбами, як ми говорили з тобою, або між точками, іншими словами, які коливаються в однаковій фазі. В нашому разі це буде від 0 до 8 можна взяти, чітко видно, це буде лямбда. Отож, пишемо лямбда дорівнює 8 метрів, довжина хвилі. А тут ми бачимо, що теж між горбами у нас по вісі Т в секундах може виражатися час, тобто період. Ось ця відстань є період.
Період дорівнює 4 секунди. І тепер дуже легко порахувати, правда? Давай напишемо лямбда дорівнює швидкість помножена на період. Звідси швидкість дорівнює лямбда поділити на t. Тобто 8 на 4 буде 2 метри за секунду. Запам'ятай, що коли у тебе є графік, по якому йде тут відстань якась в метрах, тут ти можеш виражати ось таким чином, виражати довжину хвилі. Завдання 5.5. На рисунку зображено ділянку натягнутого гумового шнура, по якому поширюється поперечна хвиля, що має частоту 1,25 Гц. Визнач швидкість поширення хвилі. Маємо з тобою графік. На графіку показана якась частинка, і нам треба здогадатися, що це таке нам показано і як це використати в нашій задачі. Отже, давай запишемо дано. Якщо ми з тобою продовжимо цей графік, так приблизно ми продовжимо його, то відстань між горбами це буде повна лямбда, так? Це буде лямбда. Отак буде половина лямбди, правда? Половина довжини хвилі, а так четвертинка. Отож ми можемо тепер з тобою визначити, чому дорівнює лямбда. Лямбда дорівнює одразу скільки буде? Буде 100 метрів. Зрозуміло? Тому що ось тут буде половинка, а ось тут між цими точками у нас буде повна довжина хвилі. Давай наведемо. Буде повна довжина хвилі між ось цими точками. Таким чином, лямбда дорівнює 100 метрів. Визначити потрібно швидкість. Отже, швидкість визначається, як в попередній задачі ми писали з тобою, лямбда поділити на t. Або, оскільки ню обернено пропорційна до періоду, а саме період дорівнює одиниця поділена на ню, то таким чином сюди, якщо підставити, у нас вийде з тобою лямбда помножене на ню. Правда? Тобто 1,25 одиниця на секунду помножити на 100 метрів. Це буде у нас 125 метрів за секунду. Це буде швидкість поширення цієї хвилі, хвилі гумового шнура. Завдання 5.6. Рівняння коливань джерела хвилі має вигляд ось такий. Визнач довжину хвилі, якщо вона поширюється зі швидкістю 2 метри за секунду. Пишемо умову.
Відомо, що довжина хвилі – це швидкість помножена на період. Отже, нам потрібно знайти з тобою зараз період. Звідки ми його візьмемо? Звичайно, з цього рівняння. В цьому рівнянні, якщо ти пам'ятаєш, у нас загальний вигляд цього рівняння має ось такий вигляд. Омега Т плюс фі нульове. Тобто період у нас де схований? От де він тут є? Звичайно, в циклічній частоті. Циклічна частота ми порівнюємо біля літери Т маленької, отже, це 2π. 2π радіан за секунду. Таким чином, звідси ми можемо знайти з тобою період, пам'ятаючи, що омега дорівнює 2π поділити на t, це за формулою, і крім того, вона з рівняння також дорівнює 2π, тобто дорівнює 2π. І таким чином ми бачимо з тобою, що t дорівнює 1 секунда. Отже, підставляємо тепер сюди, ми з тобою маємо 2 метри. Завдання 6.1. У просторі поширюються хвилі з частотою 500 Гц. Визнач, скільки довжин хвиль укладеться на відстань, яку хвиля проходить за 2 секунди. Відстань, яку хвиля проходить за 2 секунди, можна записати ось таким чином. Так, ми з тобою на минулому уроці говорили, що швидкість поширення хвилі і довжина відстань, яку вона проходить, можна визначати за формулою для рівномірного руху матеріального тіла. Отже, в цьому разі у нас час є, немає швидкості і немає L. Але з іншого боку, L – це кількість довжин хвиль, так? Тобто лямбда помножене на n. Отже, лямбда з іншого боку – це швидкість помножена на період або поділена, давай одразу, на частоту, отже, у нас частота є. Таким чином ми підставляємо сюди, що ми будемо мати швидкість поділена на частоту і помножена на n. Так? Так, і тепер давай зробимо так, щоб нам було видно, що ми маємо. Отже, раз і два. Випишемо його. Швидкість помножена на час дорівнює швидкість поділена на частоту і помножена на n. Таким чином, швидкість у нас скорочується, і звідси ми зараз запишемо з тобою, що ми можемо знайти. T дорівнює n поділити на ню. Отже, звідси ми визначаємо з тобою n як ню помножене на t. Зверни, будь ласка, увагу, що в принципі для частоти, яку ми мали для хвилі, і час її поширення, n визначається практично так само, як кількість коливань частинок речовини. Бачиш? Так, отже, підставляємо n дорівнює 500 одиниця на секунду, замість герца пишемо, помножене на 2 секунди, отже, буде 1000. Нас питали, скільки довжин хвиль укладеться на цій відстані, так, яку хвиля проходить за 2 секунди. Отже, 1000 довжин хвиль.
6.2. Якщо хвиля проходить з одного середовища в друге, то швидкість її поширення збільшується від 1,5 до 2,5 км за секунду. Визнач довжину хвилі в другому середовищі, якщо в першому вона дорівнює 3 метри. Ми з тобою пам'ятаємо, що при переході з одного середовища в друге у нас залишається сталою величиною саме частота. Частота у нас ніколи не змінюється при переході. Змінюється швидкість і змінюється довжина хвилі. Отож, ми можемо з тобою виразити довжину хвилі через частоту, як V поділити на ню, і звідси тепер знайти і підставити. Отже, лямбда 1 це буде у нас 3 дорівнює 1,5 поділити на ню. Так? От. А лямбда 2, відповідно, лямбда 2 це буде V2 на ню, і в цьому разі це буде лямбда 2 дорівнює, адже ми її шукаємо, так? Це буде 2,5 поділити знов на ню. А тепер ми беремо їх відношення. Візьмемо відношення і звідти знайдемо. Або можна знайти звідси частоту і підставити її сюди. Тобто це як подобається, як хочеться. Я можу взяти відношення. Хочу розділити. Отже, в мене виходить 3 на лямбда 2 дорівнює 1,5 на ню, ділю на 2,5 на ню. Таким чином, вони в мене останній дріб перевертається і множиться. І буде ось така ситуація, коли ню скорочується, от, і дорівнює це 0,6. І тепер лямбда 2 дорівнює треба 3 поділити на 0,6. Буде, звісно, 5 метрів. 6.3. Поверхнею озера поширюється хвиля, профіль якої має вигляд, зображений на рисунку. За одну хвилину хвиля пройшла 60 метрів. Визнач шлях, який пройде поплавок на поверхні води за годину. Маємо з тобою, що за одну хвилину, за 60 секунд, хвиля проходить 60 метрів. Потрібно знайти, скільки вона пройде за одну годину, так, який шлях вона пройде, ця хвиля. Але щось можна ще взяти з рисунка. Що ми можемо взяти? Пам'ятаєш, коли ми маємо з тобою ось тут метри, що ми можемо визначити? Період чи довжину хвилі? Звичайно, довжину хвилі, так, адже в метрах. Отож, довжина хвилі, дивимося між точками, які коливаються в однаковій фазі. Краще брати від нуля, адже вже нічого рахувати тоді не треба, або взяти можна між горбами, між цими, тоді від 1 відняти 0,2. Отже, я беру між цими точками, і буде в мене 0,8. Отже, лямбда дорівнює 0,8 метрів.
Ну, що тут можна зробити? Перш за все, з першої умови, що за час 60 секунд хвиля проходить відстань 60 метрів, я можу знайти швидкість, правда? Отже, L1 поділити на T1 дорівнює 1 метр за секунду. Тобто швидкість у нас поширюється, хвиля у нас поширюється ось такою швидкістю. Далі, якщо у нас є довжина хвилі і є швидкість, ми можемо знайти період, правда? Давай знайдемо. Отже, в нашому разі лямбда буде дорівнювати V помножити на T, і звідси тоді T дорівнює лямбда поділити на V. Тобто лямбда у нас 0,8 метрів, ділимо, звісно, на 1 метр за секунду, буде 0,8 секунд. Значить, період у нас теж відомий. Тепер, знаючи період, так, знаючи час, за який буде здійснювати поплавок коливання на поверхні, ми можемо з тобою знайти, скільки він зробить коливань. N. Так, як це знайти? Ну, пам'ятаючи, що період – це час поділити на кількість, то звідси n дорівнює, треба t поділити на t велике, так? Тобто 3600 секунд маємо поділити на 0,8 секунд. N 4,5 тисячі. Так? Тобто проходить 4,5 тисячі коливань поплавок здійснює протягом однієї години. А тепер для того, щоб визначити, яка це буде відстань, яку він проходить за цей самий час, що потрібно зробити? Для цього ми з тобою ще подивимось на рисунок і ще дещо з нього візьмемо. Наприклад, ми можемо з тобою визначити ось цю величину, яку ми з тобою називаємо як амплітуда. Так, амплітуда становить у нас 0,05 метрів. Отже, амплітуда становить 0,05 метрів. Так? І тепер за час, рівний одному періоду, який шлях у нас проходить поплавок при коливанні? Скільки він проходить у нас амплітуд? Він проходить 4 амплітуди, ми з тобою говорили, за одне повне коливання. А за час рівний, тобто за одне повне коливання він проходить у нас 4 амплітуди. Давай можемо з тобою навіть порахувати. Це буде 4 помножити на 0,05, 0,2 метрів. Це за одне коливання, так, за одне. А в нас таких коливань 4500. Тобто треба n помножити на L одного коливання. Тобто, що виходить у нас з тобою? Виходить, що 4500 ми множимо на 0,2. 900 метрів. Отже, відповідь, уявляєш собі, поплавок на поверхні води за таких умов за годину проходить відстань 900 метрів. Важко уявити, але так і є.
6.4. Від джерела коливань поширюється хвиля з швидкістю 300 метрів за секунду. Визнач частоту коливань, якщо різниця фаз коливань точок, що розташована на відстанях 6 та 12 метрів від джерела коливань, дорівнює 4π радіан. Отже, маємо таку умову, що швидкість у нас 300 метрів за секунду, а різниця фаз – це дельта фі або омега Т, 4π радіан. І для цієї різниці фаз у нас є також різниця відстаней. Давай напишемо з тобою L дорівнює, одразу рахуємо, це буде 6 метрів. Так? Потрібно знайти частоту коливань точок середовища. Отже, перш за все, давай ми з тобою ось що запишемо. Значить, у нас виходить з тобою ось така цікава умова. Раніше у нас такого не було. Лякатися не треба, де взялося дельта фі і де взялося омега Т. Справа в тому, що ми з тобою говорили, що фаза коливань визначається як омега Т плюс фі нульове, правда? Або якщо написати, що різниця фі мінус фі нульове, це буде омега Т, правда? А різницю можна написати як дельта фі. От звідки взялося омега Т дорівнює дельта фі. Зрозуміло? Сподіваюсь. Тепер в цьому разі воно у нас дорівнює 4π радіан. Омега, в свою чергу, дорівнює 2π поділити на t, на період. І помножити, якщо на t, так, тепер 2π на t велике помножене на t дорівнює 4π. Скорочуємо, тут буде двійка, отже, виходить t на t дорівнює 2. Звідси t дорівнює t поділити на 2. Або якщо ми шукаємо частоту, то нам потрібно оце перевернути, так? Тому що частота – це одиниця на t, значить буде 2 поділити на t. Тобто тепер треба знайти оце t. Де його взяти? Враховуючи те, що у нас з тобою є швидкість, у нас є відстань, різниця, точніше, відстаней, так, між точками, що коливаються на відстанях 6 та 12 метрів від джерела, різниця становить 6 метрів. Отже, в принципі, час ми з тобою можемо знайти. T дорівнює як L поділити на V. Так? Тобто 6 метрів поділити на 300 метрів за секунду. Так, і це у нас буде з тобою 0,2 секунди. Ну і тепер, якщо сюди підставити 2 поділити на 0,2 секунди, то в цьому разі у нас з тобою вийде 100 Гц. Ось така задача. 6.5. На озері в безвітряну погоду із човна кинули важкий якір. Від цього місця пішли хвилі. Людина, яка стоїть на березі, помітила, що хвиля дійшла до берега через 50 секунд. Відстань між сусідніми гребенями хвилі дорівнює 50 см. За 5 секунд було здійснено 20 сплесків хвилею об берег, на якій відстані від берега перебуває човен.
Отже, як знайти відстань від берега до човна? Ми бачимо з тобою, що, наприклад, от з цієї умови, де сказано, що за 5 секунд було здійснено 20 сплесків хвилею об берег, ми можемо знайти з тобою період, правда? Давай це зробимо. Значить, з цієї умови ми знаходимо з тобою період, це буде Т1 на N1. Ну, чому 1? То щоб відрізнялося просто від попереднього, а N1, щоб відповідало цьому T. От і все, тому одинички. Так, підставляємо, отже, 5 секунд на 20, 0,25 секунди. І тепер, коли ми маємо з тобою період, маємо довжину хвилі, ми можемо з тобою знайти швидкість, з якою хвиля поширюється. Так? Тобто звідси ми пишемо з тобою, що лямбда дорівнює швидкість помножена на період, а період, ой, швидкість, перепрошую, швидкість, тоді в цьому разі це буде лямбда поділити на t. Підставляємо, лямбда у нас 0,5 метрів, ділимо на 0,25 секунди. Швидкість поширення хвилі буде 2 метри за секунду. І коли ми маємо з тобою швидкість, ми можемо знайти відстань до човна V помножити на час поширення хвилі. Тобто буде 2 метри за секунду, множимо на 50 секунд, скорочуємо і буде 100 метрів. 6.6. Поверхнею озера поширюються хвилі з швидкістю 2 метри за секунду. Довжина хвилі дорівнює 2 метри, а її амплітуда 5 см. Визнач максимальну швидкість руху поплавка, що плаває на поверхні води. Отже, маємо з тобою швидкість поширення хвилі, довжину цієї хвилі, амплітуду коливань поплавка і треба знайти швидкість руху поплавка, причому максимальну. Отже, що ми можемо перш за все зробити? Можемо використати швидкість поширення хвилі, довжину хвилі і знайти період. Так? Давай це зробимо. Отже, T дорівнює як лямбда поділити на швидкість хвилі. Ну, звідки я це знаю? Лямбда дорівнює швидкість хвилі помножена на період. Так, з цієї формули маємо ось це. Так, і можемо навіть порахувати, це буде, ну, усно 2 на 2, тобто 1 секунда. Так? Тепер пам'ятаємо про те, що частинки, коли коливаються, частинки речовини, коли коливаються за один період, а саме за одну секунду, так, вони здійснять у нас з тобою, пройдуть відстань рівно 4 амплітудам. Ну, або 4 на 0,5, це буде 0,2 метра. Тобто частинка речовини за одне повне коливання проходить у нас 0,2 метра.
Якщо цих коливань буде декілька n, то ми повинні помножити так само на 4а, буде n помножити на 0,2. Так? І в цьому разі тепер як знайти нам швидкість, з якою буде коливатися поплавок? Швидкість, з якою буде коливатися поплавок, це швидкість матеріального об'єкта, який рухається рівномірно і прямолінійно. Так? Тобто L поділити на T. Підставимо сюди L, N помножене на 0,2. 0,2n. Поділити на T. Що таке N поділити на T? Це частота. Або T поділити на N – це буде період. Отже, 0,2 поділити на T велике, або 0,2 на одиницю, так, на одну секунду у нас буде, а тут, до речі, метри. От, у нас буде з тобою 0,2 метрів за секунду. Це й буде швидкість поширення, швидкість руху, точніше, поплавка на поверхні води. Отже, на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, все було зрозуміло. До наступного разу. На все добре.